Доброго дня, друзі! Хочу вам запропонувати таку невеличку техніку, як можна зробити вибір, коли ви не знаєте. Ви не знаєте, що ж вибрати, одне чи друге. І до одного лежить душа, і до другого, чи лежить, чи не лежить, а розум каже, що треба брати, чи треба робити. І от є такі техніки. Так, звичайно, нумерологія підскаже. Вона підскаже навіть ваш шлях, те, що ви самі собі прописали, і можливі варіанти. Але якщо, наприклад, ви не володієте нумерологією і ще не вчитеся, не навчаєтеся у нас в нашій школі нумерології Сітаріка, то є такий, така практика, котра вам е, дозволить поспілкуватися з вашою півсвідом-, підсвідомістю і зрозуміти, який же був вже вибір вашої душі. Вже вона колись це вибрала і знала, що буде така ситуація, і знала, як краще зробити, і знала, що буде дуже сумніватися. Тому рішення вже є, але тільки треба його, як ото, знаєте, підняти з глибин і зрозуміти, як це можна зробити. Візьміть такі аркушики, просто аркушики паперу, і з однієї сторони напишіть можливі варіанти. Один, можливо, на одному аркушику, на другому, другий можливий варіант. І так, пишіть, будь ласка, чимось таким, чи тонесенькою ручкою, чи краще навіть олівцем, щоб воно не просвічувалося з іншого боку. І отак понаписуйте собі, наприклад, такий-то варіант, на другому паперці, інший варіант, на третьому там є ще якийсь. Переверніть їх, коли напишіть, напишете. Розкладіть по полу. Перетасуйте, перетасуйте, розкладіть по полу і спробуйте постояти на кожному з них. І отут треба считати відгук, відгук вашого тіла. Якщо ви відчуваєте щось як недобре, чи якусь напругу, чи якесь, ну, щось дискомфортне, що вам неприємно і хочеться зійти з цього аркушка, для себе помітьте на ньому, помітьте, що там. І отак походіть по них, постойте, поспілкуйтеся з собою, дайте собі такий час, не поспішайте. Так спокійнесенько. Для цього так виділіть якийсь час, для того, щоб це було не поспіхом там по десять секунд, а побільше трошки. Потім на іншому постоїте. І от там, де ваша душа, от ви, ви відчуєте, що о, отут приємно, отут я постою, отут гарно. От тоді, от тоді переверніть і подивіться. Це вже був вибір вашої душі, і вона це відчула, і вона вже вам підказала. Якщо і це вам не допоможе, тому що ви, наприклад, зараз налякані і не можете прийняти рішення, то спробуйте ще далі піти. На одному аркушику, на одному прямо можете написати різні варіанти. Оце як по циферблату.
І візьміть кружочок такий, в ньому щось написали, то, що ви вирішили, інший кружочок, так, в ньому написали інше рішення, третій кружочок і так далі, так, по циферблатику. І потримайте над кожним оцим кругом, ну, наприклад, маятник. Як його зробити? Це можна як зробити? Звичайна ниточка, і на ній підвісити, ну, наприклад, своє, свою обручку. Можна підвісити і подивіться, як воно буде коливатися. Ви знову відгук почуєте, ваша підсвідомість вам підскаже, тільки вчіться і до неї прислухатися. Якщо хочете конкретні рішення, так, щоб вже ви знали, що це напевне шлях вашої душі, то на нумерологію приходьте, і ми там будемо розбиратися. Ми там розбираємо не тільки цифри, не тільки їх вплив на наше життя і як вони можуть бути проявлені в той чи інший час, але ми розбираємо і подібні практики, і дуже багато на різних курсах. То до зустрічі, друзі, будьте щасливі, вчіться робити правильний вибір, вчіться прислухатися до своєї душі. Вона знає всі відповіді. Вчіться їй довіряти.